А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад. Коли осіння пора, подобається ця пісня. Це вже стало візитівкою. Моя подруга Анна Горялова говорить, що коли чую цю пісню, згадую тебе. Привіт, дівчатка! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. З вами Валентина. Зараз я показую вам свої невеличкі рукодільні покупки, які сталися спонтанно, вони зовсім невеличкі. Чарівне слово знижка, і знижка супер, супер знижка. В нас в райцентрі є магазинчик. Він уже дуже давно, скільки я це пам'ятаю. І я поїхала туди по гудзики і взяла ще одну цікавинку. Ну, мощуйтесь зручненько, покажу, розкажу вам про свої невеличкі покупки. Сходила в Аврору, подивилася на пряжу, яка там є. Покажу вам сьогодні, як в'язала комірець моєму поло. І покажу сукню на мені. Так що ласкаво запрошую на мій канал. Можливо, я сюди вставлю і тренди зимового в'язання, які планую в'язати на осінь. А неможливо, а так і буде. Це буде поступово, невеличке відео, моє натхнення, мої покупки і що мене зацікавило, що я планую зв'язати на цю осінь-зиму, але в такому лайтовому форматі, в форматі рукодільного вінігрету. Так, дівчат, основна моя покупка була, за якою я йшла, це гудзики до двох моїх проєктів для онучки. Мені потрібні були гудзики для шубки, яка все одно недов'язаний рядок у неї. Показую на тій стадії, вона в мене й лишилась, на тій, на якій я вам показувала в минулому влозі. Ось такі вирішила я купити гудзики. Ну, магазинчик маленький, бачу, що по гудзиках якось немає їм поставок. Те, що є, те є. Вибираємо з того, що маємо. Ну, я не планувала замовляти в інтернет-магазинах пряжі, то вибрала, що є. Щось теж не дуже дорогі, вони по 3 гривні, здається. Ось такі хай будуть, будуть цікаві. Рожевенькою ниточкою я його прошию, і буде, в принципі, нормально. Як в одному ансамблі, так би мовити. Так, дівчаточка, це таке я вам показала. Я взяла їх 6 штучок. Ми чи 5 я використаю, чи скільки, хай буде одна про запас.
Ось такі красивезні. Ух, відволікають, починають дзвонити і вибивається все. Я думаю, вони будуть нормально. Тут прозоре йде, пластик прозорий, і через нього буде просвічуватися рожева оце хутро, і підберу в колір ниточку і пришию розовенькою, воно буде, думаю, гарно. Все ж з того, що маємо, це найкращий варіант. Такі гудзики. Далі для цієї кофтинки теж пров'язала я два рапорти і все. Потрібно знімати, а немає часу і місця. Ну, суть не в тому. Ось така кофтинка. Під неї мені було складно підібрати гудзики. Дуже складно, дівчат, але що знайшла, те й знайшла. Щоб невеличкі мені були, я вибрала ось такі от. Колір трішки у вас яскравіший, він в реалі трішки припилений і такий, як мармуровий цей гудзичок. Ну, в принципі, буде нормально. Теж наголошую на тому, що маємо те, що маємо. Я не дуже розчаровуюсь, внучка поносить його осінь, весну і виросте, передасться комусь ця кофточка, хтось буде носити. В принципі, буде нормально. Або я ще пошукаю в себе в запасах, що там в мене є. Можливо, сюди гарно теж будуть виглядати, бо кофтинка ніби така крафтова. І бачите, мені зараз надихнула ця етикетка, крафтовий папір і ось така кофтинка кольору буску, ниточка кольору буску. В принципі, можна отакі гудзики пришити і теж буде якось ніби навіть по-сучаснішому. Якщо з такими гудзиками це більш романтичний стиль, а такий стиль міський, сучасний. Оце такі мої покупочки по гудзиках, оце такі мої непросування по процесах. Рухаємося далі. Що ще купила? Вже збиралась виходити, а там стоїть ящик і написано знижка. І на знижці ось такі ниточки. Я зараз при вас розпакую, не знаю, що тут. Були по 32 гривні, зараз знижка 24. Ну, де ви бачили такі ціни на пряжу? Навіть в Аврора пряжа дорожча. Так, показую. 4 моточки ось такої пряжі від нашої ярни. Софтлі, здається. Не пойму, чи по-українському, чи по-російському тут етикетка. Російська. По-російськи написано Софтлі пряжа. Дівчат, вона така м'якесенька, ну така зовсім-зовсім м'якесенька, я б сказала б, на дотик вона як, На коперіс. Оце на дотик така вона м'якесенька-м'якесенька. Я, звісно, думала, вона буде грубіша. Це наш український виробник. Пряжа, звісно, що 115-го року, я так зрозумію, там лежить. Колір 70, 100 грамах, 108 метрів, 100% поліестер. Колір передається правильно один в один, як ви й бачите, це таке букле. Я, дівчат, думаю, у мене 4 моточки, 400 грам. Я думаю, як же ж його міксувати? І що з ним робити? Я швиденько побігла в свої запаси пряжі, теж хочу повив'язувати, де моточок, де два, ну отак, знаєте, якось комбінувати. Голубі відтінки я вже відклала голубі і моточок ангори від пані Галини, що мені прислала, такого сірого блакитного кольору. То у мене буде светрик, буде вже один. З того набору я тягнути не захотіла ниточку і стала шукати, що в мене є. І я знайшла ось таку ниточку, теж подарунок від Наталки Коржової, канал В'язалки від Наталки. У вас передається яскравіший оцей блакитні кольори, вони, ну, трішки яскравіші, але не наскільки, як я. І я хочу щось придумати, а швидше за все це буде в'язання методом Helix. Тут у мене 100-грамовий моточок пряжі, це шкарпеткова пряжа, але вона м'якесенька, гарна, не кусюча. Мабуть, це турецького виробника, я так думаю. Наталка фарбувала сама, ручного фарбування. І, в принципі, методом Helix в'язати буде добре. Я виготовлю цей моточок, на шкарпетки не хотіла його пускати, думала, можливо, на шапочку чи на якийсь аксесуар, але коли вже трапилася в мене така покупка, то зв'яжу я якусь річ. Не знаю, що це буде. Можливо, кофтинка, бо не знаю, як з светрами, а кофтинка ще світленька одна повинна бути на заміну. Ця випереться, ця буде носитися. Можливо, буде реглан зверху, швидше за все, бо на круглій кокетці вже в'яжеться. І буде ось така річ. Я думаю, мені вистачить. А як і не вистачить, то я ж буду в'язати зверху вниз, вив'яжу рукава до регланних ліній, буду в'язати тіло, і якщо мені не вистачить на рукави, і бачитиму донизу, я візьму по метражу плюс-мінус схожу ниточку, це десь, мабуть, 250 метрів в 100 грамах, можна взяти алізе класичну. В мене є акрил з Аврора, незакінчений моточок, метраж туди теж підходить. І, в принципі, в градієнті, в такому, в методі Helix, можна сміло дов'язати рукавчики і низ виробу. І можна й докупити в будь-який момент Аврора поруч. Ще той моточок, там 50-грамовий чи 2, і буде виріб. Це таке, дівчат, я придумала.
4 моточки по 24 гривні. Я заплатила 96 гривень і задоволена такою покупкою. Порадувала себе, бо б'ю себе по руках, не хочу купувати ніякої пряжі. Економлю, вив'язую те, що є, та, чесно кажучи, вільних коштів немає. І подивлюся на запаси, <laughs> погано робиться, життя не вистачить. А можливо, просто ще не траплялась мені така пряжа, яку я вау, захотіла б купити. Але я тримаюся і не ходжу там, де мені зараз <laughs> не потрібно. Не ходжу по сайтах, не моніторю нічого. Зараз я вам покажу, вставлю відрізочок з магазину Аврора, наш невеличка Аврора біля мого дому, біля роботи трішки більше, я там ще не була. Там вже виставили пряжу. В моїй Аврорі маленькій біля дому відкрився стенд рукодільний, з'явилася пряжа для в'язання. Це той самий лавсан, з якого я в'яжу плед собі. Там була етикетка жовта така, я люблю в'язати. Ось таких кольорів. Так що я задоволена, що пряжа ця є. Якщо мені знадобиться на обв'язку, по 44 гривні є ось така пряжа. 100-грамовий моточок, можна буде взяти 2 мотки чи 3 і завершити свою роботу і не міксувати туди северяночку. Є картопу конка чи гонка. В принципі, непогана пряжа, звичайний акрил, м'якенький, не дуже він стабільний, але для бюджетного в'язання дуже-дуже підійде. Ось такий колір мотанки, такий гарбузовий, можна зв'язати гарбузи до сезону, якщо хтось хоче. І новинка в пряжі лавсан, ніби трішки спушений, він якось поблискує. Цікава пряжа, але, ну, не знаю, вже якщо ми в'язали краще, то я б цю пряжу тільки для такого прикладного в'язання, так би мовити, взяла для інтер'єрних речей, можливо, для такого нежалкого пледу або накидки на стільчики чи якісь сумки, можливо. Ось така у мене пряжа на плед, два моточки в мене є. І це на обв'язку. І я була задоволена, що пряжа є така, можна буде підібрати на обв'язку ще і не втрачати северяночку. Ну, подивимося, все подивимося по мірі просування. Я ще ж, дівчат, знайшла квадрати, в мене їх ще скільки зшитих, <laughs> не в'язані, зшиті, просто їх зметала, щоб мені вони були всі в одній купі. То, в принципі, можливо, у мене вийде плед і більший. У мене вже пів пледа зв'язаний. Я просто відкладала їх, складала, поки в'язала спицями. Тоді мені надоїло в'язати, набридло ці квадрати. А коли навчилася в'язати гачком, мене бабусин квадрат заполонив, і я тепер в'яжу бабусині квадрати, щоб зміксувати. Так що я хвилювалася, що в мене буде багато гачкованих квадратів, а мало спицями, і я так не хотіла в'язати спицями ще.
Але коли я знайшла шиту вже третю частину пледу і ще одну полоску, то, в принципі, вже половина пледа у мене зв'язана є квадратиками, ще є квадрати не пришиті туди. В принципі, я задоволена. Все йде, як то кажуть, по плану, не по плану, а по плану. Не планувалося, а виходить так, як найкраще, самим кращим для мене способом. Так, дівчаточка, тепер показую вам, зараз прошу вибачення за вид кофтинки моєї. Вона з того часу я приміряла, поклала її, нічого їй не робила. Не заправлені кінчики, все як є, дівчат. Мене питали, як я в'язала комірець. Я своє виправдання скажу так, що хай краще у мене тут ниточки терчать не заправлені, коли я буду одягати заправлені, чи заправлю, <laughs> чим в мене погніють помідори на городі, з якими я працювала і вкладала свої сили, руки і здоров'я. Так от, як я в'язала? Мені підказала Наталка з каналу В'язалки від Наталки, як в'язати комірець. Говорить, потрібно додавати петлі обов'язково. Я говорю, дякую, прислухаюся. І я в'язала 4, я піднімала петлі, 4 підняла, зробила накид. 4 петлі підняла, зробила накид. Ні, тобто, правильніше сказати, я підняла всі петлі, а тоді, коли стала пров'язувати ряд, коли стала формувати резинку 1 на 1, то я додавала. 4 петлі пров'язала, резиночкою 1 на 1, зробила накид, додала одну. І так, це в мене такий простий спосіб, можливо, як його і вирахувати можна. Ну, я зробила так, раз набрала, мені, в принципі, я приміряла, хватило, я не хотіла ширшого комірця, щоб він туди більше лягав, так як сорочкового типу. Такого невеличкого мені вистачило. І я пров'язала. Питаються, як закрила. Закривала звичайним способом, дві разом і перекидала на наступну спицю. Тільки в мене, ну, чогось мені подобається так, щоб виворітний ряд був на лиці. Закривала виворітними спицями. Це по комірці. І так само по рукавчиках. Мені якось воно виглядає охайно. Так само зроблено і тут, дівчата. Ну, по цьому показала. Зараз ще я вставлю вам, постараюся вставити в цьому відео себе в сукню. А якщо не вийде, дівчат, бо це все час і немає кому, мені треба вийти на вулицю, щоб син сфотографувався, бо в квартирі я в повному місці не стану, і в мене скрізь погане світло. Ну, да, навіть не придумаю. Можливо, тут біля шведської стінки спробую, дівчат, спробую. Ну, якщо я вже не вставлю в цьому відео, то в наступному обов'язково я вам вставлю. А зараз хочу вам показати Картинки з інтернету, які мене надихають. І ми просто зараз подивимося просто, а далі я вам, мабуть, в наступному відео скажу, які мої плани будуть приблизно. Вже я визначусь, знайду, підберу пряжу і покажу, в чому я визначилася. Поки я собі заскрінила ці фотографії, поки я буду підбирати, причина в тому, що мені потрібно підібрати з моєї наявності пряжі, докуповувати не планую. І тим більше у мене план був на кардиган з японським плечем, мохеровий. Ще ця ідея не відпала, просто я трішки підтягую свої нев'язальні справи, робочі, домашні. І хочу, щоб подов'язувати все-все-все, звільнити свій творчий простір для нового. Тож зараз запрошую, подивіться, якими картинками я надихаюся, і я трішки прокоментую. Це будуть модні светри на наступний осінньо-зимовий сезон. Светр на блискавці, другий сезон в моді. Ось такий оверсайз сірий светр, під нього виглядає сорочка дуже гарно. Яскраві кольори, теж моден такий мохеровий светрик. Це худі, такий базовий з карманами, з капюшоном. Ось такі яскраві речі, в'язані штани й балаклава. Базовий сірий светр, не виходить з моди. Аранами, косами светр базовий, широкими рукавами. Сукня, светр, теж шикарний вибір. З V-подібною горловиною, все ж в моді. Яскравий такий светр оверсайз. Водолазка завжди в моді в сезоні в нашому. І ось такий дірчавий светрик з пущеними петлями. Непогано виглядає, мохеровий, пухнастий. Теж мохер гарно як виглядає під білу сорочку і під джинси. Светр з твіду, бачите, які оцим осіннім сезоном. І светр англійською резинкою не виходить з моди. Жакард теж прекрасний, хто любить його в'язати, носити, гарно виглядає. Базові молочні відтінки, сірі, кемел. Ще я звернула увагу, що багато сумок в цьому році коричневого відтінку, як осіннього, молочні, білі, сірі, базові такі кольори. Ось такий з косами. Ось светр цей гарна ідея. Вив'язати можна залишки і буде модний светр, якщо це мохерові такі полоси, шикарно. І цей костюм мене вразив, подібна горловинка, штанці. Бачите, тут поєднання на футболку, полос, джемпер гарно виглядає. Англійською резинкою широкі рукави, тільки тут потрібно подумати, під що його носити. Цей светр теж не менш гарний.
І звичайні оці базові коси, це моя любов. Я такий, до речі, планую зв'язати з кашеміру. Цей светр брат 2 <laughs> чи сестра. Костюм неперевершений, можливо, доньці зв'яжу такий. На цьому хочу попрощатися в сьогоднішньому влозі. Дякую вам за те, що ви зі мною, за вподобайки, за коментарі. До зустрічі в нових відео. З вами була Валентина і канал Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Хочу вам подякувати за вподобайки, за коментарі і за теплі слова в коментарях. Дякую, дякую, що ви зі мною, мої любі дівчатка. До зустрічі в нових відео. До побачення. Ще побачимось обов'язково і почуємося. З вами була Валентина.